Це відео буде про вітрозахисні екрани, газові балони і як це все поєднати. Перехідник під цанговий балон, вітроекран маленький-маленький, великий, великий м'який. Ніж взяв, щоб все розпакувати, і витяг всі балони. Так? Ще є в магазинах, з якими я співпрацюю, є різні, які хочете. Два пальники, для прикладу, свій Amicus Soto Fire Maple F M S. Не пам'ятаю, як він точно називається, Blade два, здається. Це те, що вас очікує у повному відео на моєму YouTube каналі. Обов'язково переходьте, дивіться, я думаю, ну точно буде цікаво. Розповім вам про деякі тонкощі встановлення вітроекранів, який обрати, який краще, який там не краще і так далі, і так далі. Я думаю, що всім буде зрозуміло. Як завжди, речі, які ви бачили у цьому відео, можна придбати в мене. Як це зробити, напишіть, будь ласка, мені. стограмового балону газового в мене нема, це мій.